Вітаю всіх. Хочу зробити відео, не хайпанути, відразу кажу, тому що смерть президента Ірану, це стосується Харкова. Якби ця гидотня не, не летіла на місто і жила б я десь там в Вінниці, то був би хайп. А вибачте, так як я проживаю в Харкові і була вимушена виїхати через всяку гидотню подібну, то це не хайп. Давайте так. Чи дійсно загинув президент Ірану? Чи дійсно він там був і він дійсно загинув? Дивимось. Так, він загинув. Як пожежа, ви знаєте, такий спалах був, пожежа, спалах. Так, він загинув. Це вплине, смерть президента Ірану вплине на поставки зброї в Росію. Смерть президента Ірану вплине на поставки зброї в Росію. Давайте так. Вплине. Ох, дивіться. Як приємно. Воно вплине. По-перше, помірність. Це дуже така карта, яка не швидка. Ну, зовсім не швидка, це буде довго, тепер це буде довго. Будуть обмеження на ці поставки, нові, ну, якісь обмеження. Дуже приємно, що це вплине. А тепер, добре, да, зараз хочу ще ось так спитати. Як вони вплине, як вплинуть ці обмеження, нешвидкі поставки, як це вплине на обстріли іранської зброї взагалі, як це все вплине на Росію, ці поставки, зменшення і смерть президента. Обнулення якихось домовленостей. Згадайте мій розклад, що Росія матиме проблеми з партнерами. Обнулення якихось домовленостей, застій, пауза буде. В чомусь буде пауза. Ну, нова влада, звісно, потрібно ж домовлятися з новою владою. А Україна матиме шанс на цей період, зрозумійте. Ух ти, домовленості. По обороні. Тепер дивіться. О, зменшення, я б сказала, дивіться. На Росію це вплине це обнулення певних домовленостей, застій в цьому. Якби тут потрібно виходити на зв'язок з новою владою. Заново все на тему України, поставок для бомбіжки України. Але це все також не швидко. Я б сказала, тут Україна має шанс щось зробити. Так, Україна скористається цим шансом, коли помер президент Ірану і Росії буде менше зброї поставлятись. Україна скористається цим шансом. Неодмінно. Україна скористається. Для чого? Ну, зараз, по-перше, Відразу скажу, на тему окупованих територій це буде. Намагатимуться до, до чогось до, до, дійти. Дивно, ви знаєте, знову окуповані території. До чого тут зброя, тому що їх зброєю не, окупу... не доокупувати. Але Україна неодмінно скористається цим. І знову обнулення тут йде ситуації. Тобто ця ситуація вплине, однозначно вплине. Я не хочу казати багато там, де Україна, але Україна намагатиметься робити певні дії, цікаві дії. Тому чекаємо.